Всім привіт! Мене звати Михайло, я директор та співзасновник компанії FIRE ON. Сьогодні поговоримо з вами про магазин в калібрі п'ять сорок п'ять на тридцять дев'ять для А К сімдесят чотири. Коли ми створювали цей продукт, був великий дефіцит магазинів на ринку України. Саме тому ми вибрали калібр п'ять сорок п'ять як найрозповсюдженіший калібр для військових, а наша головна мета була допомогти військовим з цим дефіцитом. Тож ми проаналізували наших майбутніх конкурентів та сформували собі список сильних сторін, котрі в нас мають бути. І далі в цьому відео я вам про них розповім, про кожну детальку. Але зараз хотілося б поговорити про шахти. Коли ми проєктували наш магазин, ми більше орієнтувалися саме на А К сімдесят чотири, тому що майже всі вони були зроблені на одному заводі, в Іжевську, тоді як А К С У, з якими зараз бувають проблеми, були зроблені на іншому заводі, на ТОЗ, і якість цього заводу, ем, викликає деякі питання. Зараз я вам покажу. Тож, ось маємо дві ксюхи. Обидві М М Г зроблені з військової. Різного року випуску. Якщо видно, ця у нас вісімдесят третій рік і вісімдесят п'ятий рік. І ось які в них різні шахти. А коли ми вирішили поміняти цівки місцями, ми з'ясували, що цівка від першої ксюхи взагалі не стає на другу, а цівка від другої, коли ставиш її на першу, то вона люфтить. Тому, на жаль, не можу вам гарантувати, що наші магазини встануть на ваш А К С У ідеально, але в наших екземплярах, на котрих ми тестували, все працює доволі штатно. Я покажу це в кінці відео. Тож наразі маємо три кольори. Кольори ми підбрали максимально близько до натівських. Пишіть у коментарях, подобаються вони вам чи ні, проте давайте поки їх відкладемо. Я чув чутки, що наші магазини – то все китайське фуфло, яке ми перепродаємо. М, Одразу хочу, хочу це заперечити. У нас, е, прямо на магазині, е, в декорі проглядається герб України. А якщо це є на магазині, то для цього обов'язково є відповідна частина в металевій формі, в якій він відливається. Що доводить, що форма не китайська, а наша. Ну, чи поясніть мені, нащо китайцям в магазинах герб України. Е, також це є відповідна частина і на коробці, якби продовження можете тут побачити. Але давайте вже про сам магазин. Окрім гербу, ми також додали точки, для того, щоб був гарний хват магазину, навіть якщо ви в рукавицях чи у вас слизькі руки. А також ці полосочки спереду та ззаду. Усе для зручності використання. Також тут одразу видно дірка тридцятий патрон.
Далі. Пластик. Пластик ми використовували німецький, дуже близький до пластика Макпула. Не такий самий, але дуже близький. Трохи інший, тут це вже такий таємниці чому, але пластик теж не китайський. Що ще в нас є на поверхні магазина? Це надписи калібру, ну і бренд. На кришці у нас зроблено гравірування, щоб ви могли позначати тип патронів чи ще якусь інформацію, яка вам потрібна. Також тут у нас патрончик, в якому, коли нажимаєш кнопку, можна зняти кришку. П'ятка збільшена, щоб було зручно діставати з підсумку, з підсумку. І давайте заглянемо всередину. Пружина в нас, якщо порівнювати з бакелітовим магазином, має меншу кількість витків, що зменшує її вагу. Проте за своїми фізико-механічними характеристиками вона така сама. Також завдяки меншій кількості витків її зручніше вставляти в магазин, що можна зробити одною рукою. І до того ж, вона всередині магазину не через меншу довжину не стає отакою от буквою S. Можу вам зараз показати на прозорому магазині. От приблизно так це відбувається. Далі подавач у нас теж відрізняється від стандартного бакелітовського. Основна відмінність в тому, що у нас зроблена вибірка під направляйки, котрі в магазині є всередині, зараз я вам покажу їх. І також у нас є такий наплив, щоб подавач терся об стінку магазину тільки цим напливом, а не всією стінкою. Ну і сюди може потрапляти пісок чи ще щось таке, щоб він не підстрявав, щоб в нього була менша площа тертя. З фіксатором нічого такого особливого нема, він майже такий самий, як бакелітовський. Направляйки, про котрі ми тільки що говорили, зроблені для більш вдалого позиціонування як подавача, так і самих патронів. Із основних особливостей це все. Зазначу ще, що все легко збирається, легко чиститься від бруду, а зброю треба чистити від бруду, і магазини також. Ну і колір подавача ми зробили жовтий, щоб його було краще видно, коли він пустий. Звісно, у нас також є виріз під планку заряджання. Вони працюють, з цим ніяких нарікань не було. Ну і нарешті давайте покажу вам, як воно вставляється. В цій площині люфт трохи присутній, це нормально, але от в цій площині люфту нема.
Також ми тестували магазин із нашими ксюхами, які у нас є. І з нашими ксюхами все працює нормально. Та, як я вже вам показував шахту, з вашими ксюхами можуть бути проблеми. У нас були випадки, коли нам дзвонили і питали, чи воно повинно вставлятися в ксюху. Бачите, трохи, трохи затирає. В цілому, якщо просто повставляти, туди-сюди притерти, то має бути все добре. Давайте ще також іншу ксюху подивимось. Бо, як я вже казав, різні ксюхи, різні результати. Ух. Тут також затирає, але вставляється, працює. Думаю, що якщо його протерти, то буде все добре. Кольорові магазини. Коробка відкривається знизу, тут, тут написано Open Here. Олива і койот. Як я вже казав, ми підбирали під натівські стандарти. Давайте подивимось, як воно буде виглядати з нашим А К сімдесят чотири, котрий вже пофарбований. А зараз я покажу вам у вставочках корисні шматочки з відеовідгуків та тестувань від наших партнерів та покупців.
Все, працюй. Три, чотири, п'ять.
Автоматичним. Одиночним. Автоматичним. Проблем немає. І такий самий в кольорі койот. Одиночним. Автоматичним. Магазин Made in U A. У нас теж був чи не був? А, це FIRE ON, так само тестуємо. Чорний. Пошкоджень особо немає, подряпини, як на попередніх.
Ну, до речі.
Що ж, такий вийшов ролик. Якщо я якесь питання не розкрив, то пишіть коментарі, я вам там відповім. І цей досвід мені також знадобиться в нашому наступному огляді, котрий буде на магазин для А Р. А поки підписуйтесь, діліться посиланням на це відео. Україна переможе!